Приблизно скоро її кінець, хоча це перший рівень другої частини. Але рівнів там небагато, тому цінуйте час, поки в нас є айрофобія. Бо потім її не буде.
Ну ти, Влад, зараз щось начав таке мелити, що я навіть не, нафіг не поняв, що ти взагалі сказав.
Ну, що підпи...
Я би хотів одне слово ще гарно сказати.
Е, я маю на увазі, що... Е, що це... Боже, як це закрити? Все. Е, що цінуйте час, поки в нас є айрофобія, бо її скоро не буде. Тому що це вже останні.
Але вона вернеться, коли. Але зразу, коли вийде третя частина, ми її будемо знов знімати. Е, добре, пацани, є якісь ключі?
Або нові левели.
Я взяв.
Ага.
Максим, ми ключі теж.
Коротше, йдіть за мною, йдіть за мною.
Тихо. Тут нема нікого? Я думаю, що є.
Хз, ну тут є стрілочки.
Йоу.
А я не туди пішов? Не туди. А ні, тут тупік. Тоді правильно пішов.
Ну, сюди. Так. Де ти нас завів?
Я? Це все Максим.
Який Максим?
Ну ти що?
О, дивіться, коротше, беріть оцей ключ і відійдіть.
Во, пацани, що тут?
Відійдіть. Почекай, Макс.
Гав-гав-гав. <laughs>
Почекай. А ну. Тут, коротше, підписники, треба порізати ключ правильно.
Hello!
О,
Hello!
друг.
Сюди треба заходити.
Є, все, я відкрив, я відкрив. Так, запам'ятайте, дев'ять один шість вісім.
Та напиши в чат, почекай, пацани, я в чат напишу.
Мені написати в чат, та?
Я напишу в чат.
Ну, во, подумай. Підписники, пропустимо цю тему.
Так там в чаті нічого написано, що ти хочеш від нас, Юрій?
Де ви є? Або йдемо. Сюди?
Е, ідіть за мною. Ні, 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 Юра, не туди. Сюди.
А чого не туди?
А тут, тут нафіг нікого немає, якийсь скучний level. Я думаю, тут якийсь моб буде.
А во появився був.
Де? Тікаємо тоді нафіг.
Чуєте? Мене... Що? Ух ти, йо!
Що?
Він наверху сидів. Він на стелі був.
Іма! Максим!
То мене жерло.
Йоу, пацани, я живу.
А ти нас? Я подивився на всі, поясни мені, будь ласка.
Пацани, я живу. Я, я не здох, я живу.
Юра, хочеш прикол? Коротше, ти пам'ятаєш?
А.
Ти знаєш, куди йти?
Іма, ну так, знаю трохи.
Ну я здох.
Я, я подивлюсь. Або якісь.
Я подякую Владу.
І код потрібен, пацани.
Тобі треба йти в кінець по коридору і знайдеш.
Ну, пацани, давайте йдіть так.
Я трошки підзагубився. Я його бачу.
Йоу.
Ви, по... ви блукайте по кімнатах, там може щось бути.
Пацани, продиктуйте мені код, будь ласка. дев'ять, шість, вісім.
дев'ять один шість вісім.
Все, пацани, я відкрив. Я тепер біжу. Єма! Я його чую.
Я його відволікаю на себе.
Єма, воно тут.
Я його на себе відволікаю.
Давай, Влад.
Скажіть мені, може, куди
Воно забагалось! Юра, воно забагалось. Воно х- Воно йде до мене, але воно йде до тебе.
Та воно тепатись вміє. Воно так.
Воно йде до тебе, воно забагалось.
Бляха, пацани, якщо воно мене ще сасе, я буду пищати.
Ні, воно тебе не б'є, воно забагалось на мене і на тебе.
Я буду...
Типу, воно хоче йти до мене, воно хоче йти до тебе, воно хоче йти до Макса. Макс, не рухайся.
Я ніфіга не поняв, що ви мелите.
Коротше, воно... Макс, ну опиши це Юрі, підійди до мене.
Я запутаюсь на місці.
Підійди до мене. Ні, ну вона... Ну підійди, ну подивись. Ну як ти це опишеш?
Але... Ні, але воно дуже страшне.
А, то воно, краще, по кругу бігає. Воно, типу, знаєш, воно хоче вроді би або до тебе, або до мене, або до Влада.
Воно йде туди назад, туди назад. Та, та, я ж кажу.
Ну, типу, хоче то, ну хоче то.
Я якісь двері.
Отако можна сказати. Ти хочеш то, ну хочеш то.
О, я знайшов вихід, пацани.
Є, красава.
Все.
І до мене.
Ну, бачите, спідранери. Спідранери.
Але, блін, їма тут монстри нафіг страшні. Я думаю, тут ще страшніше буде.
Так, коротше, на цьому рівні всі слухаємося мене і будьте акуратними. Дивіться. Дивіться.
Проходив.
А?
А ти аерофобію без нас проходив? Що ти? Звідки ти таке знаєш?
Ні, ні, ні. Ні, просто е, я вивчав оцей рівень о, колись там. Ну, коротше, слухайте.
Ти з Бекрумса знаєш? Кріпіпасту самої.
Ні, я не граю. Ні, просто знаю, я її чую.
Open your eyes.
Коро, е, коротше, це дуже гарний і на вигляд милий, просто звичайний центр. Але о, люба з вас на ця лялька, е, вона працює як один з С К П. Коли е, ви на неї не дивитесь, вона до вас іде. Не всі, але деякі є. Тут є оці міні-ігри. Треба запам'ятати і вести.
Пана запам'ятав.
Тут є таких приблизно десь п'ять. Ем, і нам треба всі активувати, і ворота відкриються.
Аво. Ідемо далі.
А на першому поверсі це сюрприз. Юра, во сходи.
Почекайте, давайте. Та почекайте, давайте погуляємо. Покажемо підписникам level, ну.
А, ну, по суті.
Тут якісь магазини ще є, пацики, чуєте?
Ну, логічно.
Що логічно?
Ну, бо це ж центр. Почекай, воно дивиться?
Тут нафіг.
Йоу, де Максим?
Якась рухалась?
Не знаю. Максим, де ти?
Рухається!
Е, давай йди, я на низу.
Мені страшно.
Максим, де ти є?
Я на низу.
Піднімайся до нас наверх.
Максима ще казнить одна людина.
Мені якесь таке кожну секунду відчуття, як будто хтось за мною дивиться.
Тут якісь двері нафіг.
Ну, логічно, це аерофобія, тут кожен за тобою дивиться.
А!
Здох?
Влад!
Коротше, Макс, ти на першому поверсі здох?
Та я на верхньому зараз.
Влад, дивися на них.
А.
Е, Влад, на фігур.
Поможіть!
Е, Влад, дивись, я...
Та мені хана, де ви є?
Е, Влади, давай так, ти на них дивись, я зроблю цю ігру.
Ага. Я хочу перевірити, чи рухається, а ну? Ніби ні, а ну. Ні, не рухаються.
Ти зробив.
А, поможіть!
Макс!
За тобою хто? За тобою ота е, лялька?
Та, піпі... О, ой.
Так дивись на неї, вона не рухається.
Та, хоррор.
Воно таке, як...
А я йду за вами, щоб ви знали.
Що то таке? То якийсь кінотеатр нафіг? Або Максим, хорош.
Не знаю. Ні, може магазин одягу?
Максим, Влад,
Магазин одягу.
рухається, лялька рухається. Е, все, йдемо сюди.
Та де яка?
А, а, Льоха. Тут за углом лялька. Е,
Ми
Дивіться на неї.
Влади, давай так, ти дивись на неї, я дивлюся назад.
заточили, мужики.
Там хтось ззаді. Там якась хазяйка.
Ззаді Єма. Ту капець нафіг.
Та.
Це не йдемо на, на, друг, на перший поверх уже, йдемо звідси нафіг.
Ага.
Чекайте.
Макс, давай йди, ми дивимося на неї. Макс, давай, давай, давай.
Пішли сюди, пішли сюди. Ну і коротше, зараз ви побачите монстра на першому поверсі. Він ще не заспавниться.
Влад, звідки ти то все? Звідки ти то все знаєш про ту аерофобію?
Та я не все знаю. Ух ти! Присядьте.
А!
Ясно? Коротше, присядь.
Модель вернулась!
Та. Оце був вам сюрприз. Я думаю, вам подобається.
Ну, мені не дуже, якщо чесно.
А чого я її не бачив?
А во воно чорне, чорне, во бач.
Ну, а чого я її тоді не бачив, коли я був на низу?
Пацики, модель вернулась! Відкривайте шампанське.
Їжте печеньки.
Так. Е, пацани, там є
Якщо що, в ці ворота треба буде забігти. На другому, на другий вона не залізе.
Вона забіжала.
Побіжав.
Влада, я розумію, що ти хочеш розказати, бачу, підписникам, ну але не все нафіг. Нехай самі догадуються.
Та... Окей, окей, все.
Де ти є? Де ви є, пацани?
Але я це оста...
Пацики,
це лише...
Ладно, треба з іншої сторони подивитися.
Я лише цей рівень знаю, я більше не знаю.
пацики, де ви, ей?
Ми стоїмо коло моделі.
Де модель?
Та якої? Ми, ми на другому поверсі біля того виходу, але на другому.
А спустіться, спустіться на перший, пацики, спустіться на перший.
Коло мазафака. О, о.
Докуда?
Піди на... Ліпше наверх.
А там були, я тут підійшов, о, бачите, я тут знизу, тут моделька гуляє. Але присядьте, присядьте.
Ідем. Макс просьот.
О, Юра, здорово!
Давайте, пацики, йдемо отсюди. Сюди, до мене.
Та, де, подивись назад.
Де вона? Ух ти йом.
Бля. Влад. Скажи мені, будь ласка, я можу з нею хоч одружитися з моїм скіном?
Як думаєш, Юра, а Макс подружиться з нею? Бо в Макса дуже гарний скін.
Я хз.
Я думаю, так. Іди попробуй, Макс, іди попробуй.
Ей, біч,
Давай, Макс, давай, Макс. Удачі тобі, Максиме. Все, Ефку за Макса, якщо в нього нема життя більше.
Я чат не буду.
У мене ще три теми.
Влада, почекай, я
Е, в мене...
Переживай.
тобі скажу, коли встати.
Що що?
Макс, спускайся на другий поверх, там на центр. Ми тут будемо.
Може на перший?
Не.
Може спускатися на перший, а не на другий.
Єма, моделька. Нічого собі, як красиво.
Я хочу подивитися з верхньої сторони, як то. Де є ще ті кнопки. Розумієш?
Влада, біжи в сторону! Сюди!
О, я здорово, я тебе бачу, Юра.
А вона мене догнала, догнала.
Влад, Максим, іди сюди, іди сюди, Максим, ідем. Ідем, біжи.
Та Юра, ти не роби bunny hop, я не можу bunny хопити.
Вона там? Ні, її нема, Максим, вона побігла.
Підписники, в коментарях порекомендуйте ігри, які ви хочете, щоб ми пройшли. Може ви не можете пройти якусь гру, ми вам покажемо, як її пройти, до прикладу.
Так. Але тільки не Grow Garden. Я не буду тут зніматися.
Або, або дев'яносто дев'ять е, ночей в лісі, або, е, або Dead Rails.
Grow a Garden, пишіть мені.
Ми любимо, окрім всіх ігор.
Чуєш, Влада, іди до нас. Влада, йди до нас. Ми в такому, знаєш, якомусь квітковому зеленому магазині.
Я буду проходити, Юра.
Якось
Я буду
Я
маркет не
проходити.
спідраню, я до вас спідраню.
Давай.
А модель там?
Е, не, ми, її- я її не бачу. Почекай, Максим, ти проходь, я подивлюсь, де вона. В магазині її нема. Може, вона десь там назовні. В магазині нема.
А, вона, напевно, дуже далеко. Так що пофіг на неї.
Я думаю, вона там, де от біля виходу нас чекає.
Ну то все.
Максим, ти пройшов?
Є.
Макс Сігма пройшов.
Все, хорош. Е, все, ідемо.
Коротше, якщо треба буде дев'яносто дев'ять ночів в лісі, я вам поможу.
Не, ми тут не будемо знімати.
Пацани, я чув щось. Пацани, я щось чув.
Я буду знімати сам.
Коротше, пішли туди.
Тихо. Давайте біжим.
Цікаво.
Якщо Макса вб'ють, то це не наша вина.
Там є K F C! Тут є K F C! Тут є K F C! Я в K F C йду, ну нафіг. Я в K F C буду.
То є ай всі.
Ну, K F C Backrooms.
Такі всі.
Пацани, ми, ми в Бекрумсі знайшли K F C. Де тут курочка?
Курочка, перушка.
Давайте, чуєте, давайте модель піджаримо і модель з'їмо.
Давай.
Во, так тут плити, витяжка, та, це K F C.
Все, жа... ідемо вбивати модель і її жертв.
Во, подивіться, тут пише навіть. Во, тут навіть це пише.
А ну стоп, а ну стоп, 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 стоп.
А во, пише Арні.
Я щось бачу.
Тут пише Arnie's Fried Chicken, Delicious. Коротше, то, то якась. Е, То, коротше, китайське K F C, напевно, якесь нафіг. Тут е, fried chicken, то жарена курка. Коротше, тут таке K F C з нашої реальності. Але в Бекрумсі то I F C. Е, ладно, йдемо, Максим, йдемо за мною, пацан. Давайте біжимо. Опа, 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 опа.
Пішли туди.
Диви, Макс, як я вмію. А ти так не вмієш.
Я так вмію. О! Тут дуже цікавий магазин.
Музики нема.
О, пацани, Кіті! Пацани, тут є Кіті нафіг. Чуєте, цей level Бекрумса, то і настоящий рай нафіг. Тут даже Кіті є. Є щось якісь ключі.
Це добре.
Вам щось, напевно, тут не раді.
Чуєте, е, пацани?
Ідемо сюди. Ядерка!
А по ній можна клікнути? Почекайте. Ага.
Давай, взрывай ядерку.
Я деф'юзую!
Взрывай той Бекрумс. Все, пацани. Rest in peace.
Клас іде на нас F. Ясно.
Припустимо.
Ну, але зато взірвали.
Коротше, там якщо була кнопка Defuse, типу, розмінувати. Але це треба якось вміти, це треба якось вміти.
Та пофіг.
Або я не знаю, як це правильно.
Я її роздеф'юзив, ура! Нам флешечка пролетіла в голову, я її роздеф'юзив. Імба.
А пацани, е, прикол в тому, що ті всі кнопки сохранились, нам не треба їх заново збирати.
Так, тільки ми всі відкрили це питання.
Е, давай йдемо на перший поверх. Я не думаю. Пацани, я. Е, йдемо сюди, ми отут не ходили. Йдемо за мною. А я, почекайте, там вихід, та? Там вот, в тій стороні.
По факту.
Чи що там?
Ні, вихід там, вихід там, вихід там,
А ні, там не вихід.
Аккуратно.
вихід там.
Аккуратно.
Йдемо сюди, пацани. Ні, нам не треба вихід. Йдемо сюди, може, тут щось є.
Я не треба вихід.
Нам не треба вихід.
Animal Airmail.
А, що? Сядьте, сядьте, сядьте.
Пацани, що це за магазин? Що це за магазин, пацани?
Юра, сядь.
Дивіться.
Блядь, та той контр сраний.
Я це виріжу, Макс, ти знаєш, що ми тільки на каналі заборонені. Припустимо.
Мене нерви йдуть зі своїм тим контрол. Та мене одне життя! Одне життя!
Харе, Максим, харе.
Я б одне ще сказав.
Харе.
Тільки добре, що Влад зараз, або може за... А, тут тоді туалет?